Більше тисячі квадратів. Масштабна пожежа у Челябінську. У чому причина та які наслідки? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Росія знову у вогні. На цей раз палає Челябінськ. Пожежа на тисячі квадратних метрів охопила один із ринків у центрі міста. Їй вже присвоїли третій ранг складності з п'яти. На гасіння кинули усіх можливих пожежників. Давайте подивимося на масштаб цього займання.
Слушай, на видео так незаметно, но там прям... Ты слышал этот шум? Офигеть.
Когда пожарный распал.
Згодом з'ясувалося, що спалахнув будівельний ринок. Що саме стало причиною займання, поки невідомо. Одразу п'ять бригад із майже сорока людей російського М Н С відправили гасити полум'я. На момент їх приїзду площа пожежі вже становила тисяча квадратних метрів. Російські пабліки пишуть, що МНСники зіштовхнулися з серйозною проблемою. Вони не змогли оперативно загасити загоряння, бо колодязі гідранти завалені снігом, який не прибирають із початку року. Через це для безперебійного водопостачання вони протягнули магістральну лінію від річки Міас. За цей час площа загоряння збільшилася до тисячі двохсот квадратів. За словами місцевих жителів, підприємці викидають речі з павільйонів, щоб обмежити поширення вогню. Паралельно почалася евакуація, почалася, вибачте, евакуація торговців і відвідувачів ринку. Очевидно, що сім пожежних машин виявилося замало. Вже говорять про загрозу, що полум'я перекинеться на сусідні будівлі. Щоб контролювати ситуацію, у небо здійняли безпілотник. Масштаб пожежі нагадує інцидент, що трапився минулими вихідними в Росії. Тут нагадаємо, що тринадцятого січня згорів склад мережі Wildberries у Шушарах під Петербургом. Це була наймасштабніша пожежа в Р Ф за останній час. В приміщеннях компанії згоріли всі товари на суму в десять мільярдів рублів. Загальна площа складу становила сто тисяч квадратів, загалом згоріло близько сімдесяти тисяч квадратних метрів. Обвалення сталося на площі в сорок тисяч квадратів. На момент займання на території перебували тисяча двісті осіб, їх евакуювали. Однак є постраждалі. Щоб повністю загасити вогонь, російським МНСникам знадобилося дві доби. Проте останнім часом в Росії дедалі більше горять не склади чи ринки, а об'єкти критичної інфраструктури. Наприклад, сьогодні в Рязані сталася пожежа на нафтопереробному заводі. Точна причина невідома, але місцеві мешканці повідомляють, що чули вибух перед загорянням.
За даними російського М Н С, щоб загасити полум'я, знадобилося двадцять три одиниці техніки і вісімдесят пожежників. Це може свідчити про великий масштаб проблеми. Офіційно М Н С заявляє, що пожежники приборкали вогонь за дві години. Попередньо постраждалих унаслідок загоряння немає. Ледь не весь день горіла нафтобаза і в Брянській області. Губернатор заявив про атаку безпілотників по резервуарах у місті Клинці. Або ж Клинці радше. Вони скинули на об'єкт вибухівку. Після вибуху спалахнули щонайменше чотири ємності з нафтою. Пожежі присвоїли підвищений ранг складності. Владі навіть довелося евакуювати жителів приватного сектора. На гасіння відправили тринадцять пожежних автоцистерн. Загальна площа, яку охопило полум'я, сягнула тисячі квадратів. Зауважимо, друзі, що нафтобаза окупантів горить вже не вперше. Вона вибухнула також у травні минулого року. Як ви, шановні мої, ставитеся до ударів по нафтобазах на території Росії? Ну, от на вашу думку, чи впливають вони на ситуацію на фронті? Цікаво. Цікаво дізнатися, що ви з цього приводу напишете. Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях під цим відео. Я вам дякую за увагу і за активність наперед. Побачимось.